Боротьба за незалежність – це боротьба всього народу. Тільки так вона буває успішною. Саме тому Кременчуцькі новини продовжують звітувати для вас про події у місті у режимі нон-стоп. Наші журналісти вже готові розповісти детально про все. Розпочинаємо наш випуск із важливої інформації. Увага всім! З першого вересня час комендантської години змінено і розпочинатиметься вона раніше. Також у Кременчуці з початком осені обмежують години продажу алкогольних напоїв. З початком осіннього періоду року на кременчужан очікують нові правила життя міста під час воєнного стану. У зв'язку зі збільшенням правопорушень Рада оборони Полтавщини ухвалила рішення щодо зміни комендантської години. Сьогодні та завтра комендантська година ще починатиметься з двадцять третьої нуль нуль, а з першого вересня вона збільшується на годину. Відтепер обмеження у Кременчуці, як і в усій Полтавській області, починатимуться о двадцять другій нуль нуль і триватимуть до п'ятої ранку. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на своїй фейсбук-сторінці. Змін зазнав і продаж алкогольних напоїв. З першого вересня як слабоалкогольні, так і міцні алкогольні напої у закладах торгівлі й громадського харчування нашої області можна буде придбати лише з дванадцятої до вісімнадцятої години. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. У Верховній Раді України оприлюднили попередній звіт тимчасової слідчої комісії щодо розслідування вбивств мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка. Роботу комісії ускладнило повномасштабне вторгнення рашистів, тому депутати продовжили її повноваження ще на півроку. Детально далі.
двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року було підступно пострілами у спину вбито мера Кременчука Олега Бабаєва. Підозрюваних у цій справі було оперативно затримано, але судова тяганина триває і досі. другого грудня дві тисячі двадцять першого року депутати Верховної Ради України за ініціативою народного обранця від Кременчука Юрія Шаповалова створили тимчасову слідчу комісію з розслідування вбивства мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка. третього лютого відбулося її перше засідання. А сьогодні, як повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, у Верховній Раді оприлюднили попередній звіт тимчасової слідчої комісії щодо розслідування вбивств мера Кременчука Бабаєва та судді Лободенка. Роботу комісії ускладнило повномасштабне вторгнення рашистів, тому з поважних причин комісія провела лише два засідання. Наразі її повноваження продовжили ще на півроку. Юрій Шаповалов зазначив, те, що відбувається упродовж останніх восьми років у цій справі, я вважаю знущанням над системою правосуддя в Україні. Я не знаю інших випадків, коли б десяток разів змінювали суд, а судді масово відмовлялися розглядати кримінальну справу.
Це справжня ганьба для нашої системи судочинства, і це великий сором перед пам'яттю вбитих. Добиватимуся, щоб наша Т С К встановила не лише винних у злочині, але й причини затягування розгляду справи. Після цього ініціюватимемо зміни в законодавстві, які унеможливлять подібні неподобства у майбутньому. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
У разі аварії на ядерних установках атомної станції може відбуватися викид негативних речовин в атмосферу. Тож слід бути обізнаним, як вберегти своє здоров'я від цих наслідків. Детальніше вже за мить. У разі аварії на ядерних установках атомної станції може відбуватися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. В результаті викиду може утворитися радіаційна хмара, яка по своїй протяжності може забруднювати ґрунт, їжу та воду. Тож слід знати, як вберегти своє здоров'я від негативних наслідків.
Коли радіаційна аварія гіпотетично на атомній електростанції потрапляє велика кількість у повітря в навколишнього середовища радіоактивного йоду, так званого поганого.
Угу.
Наша щитовидна залоза поглинає його максимально, особливо діти, підлітки, молодь і до сорока років. Така функціональна особливість щитовидної залози. Тому нам її треба захистити.
Захистити.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, ані спиртовий розчин йоду, ані розчин люголя та інші аналоги, в складі якого є йод, не всмоктуються та не накопичуються в щитоподібній залозі. Отже, не захистять від радіоактивного йоду. Тому єдиним препаратом для ефективної йодної профілактики залишається калій-йодид.
Йод розчинний, спиртовий розчин, є розчин люголю, дехто багато його асоціює з йодом.
Угу.
А це воно може мати токсичний вплив. Тому зазначені препарати ні в якому разі за жодних обставин не рекомендовано приймати. Препарати лише стабільного йоду, тобто калій-йодид.
Людям старшим ніж сорок років калій-йодид вживати не рекомендовано.
Ми приймаємо це від народження і до сорока. Після сорока років немає необхідності, оскільки функціональна особливість щитовидної залози така, що після сорока років вона вже просто не буде накопичувати, поглинати радіоактивний йод з навколишнього середовища в надзвичайних межах, тому потреби немає. Основне, нам треба звернути увагу на дітей, молодь, вагітні, породілі, годуючі груддю жінки.
У разі, якщо жінка старша за сорок років вагітна або годує грудьми, приймати калій-йодид треба. Під час вагітності та грудного годування щитоподібна залоза жінки є активнішою, ніж у невагітних жінок, і кількість радіоактивного йоду, що поглинається, збільшується. Також слід пам'ятати, що цей препарат не можна використовувати для профілактики. Його приймають одноразово виключно після оповіщення від офіційних органів влади. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Якщо ви мешкаєте в багатоквартирному будинку, то ваша власність не лише ваша квартира. Горище, підвал, під'їзд – це також сумісна власність всіх співвласників будинку. І всі рішення щодо управління будинком приймаються на загальних зборах. Як же працює цей механізм та що він дозволяє зробити?
Будь-яке рішення багатоквартирного будинку – це люди, які самі приймають ці рішення.
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів з експертом з енергоефективності та житлово-комунального господарства Олегом Попенком. Цього разу ми поговоримо про мешканців багатоквартирних будинків, які здебільшого не знають свої права та можливості управління майном, співвласниками якого вони є.
Потрібно зрозуміти, що всі рішення в багатоквартирному будинку приймаються тільки на загальних зборах багатоквартирного будинку. Це головний орган прийняття рішень багатоквартирного будинку. Незалежно від того, чи створена О С Б Б, чи приватний, чи комунальний ЖЕК. Всі рішення приймаються тільки на загальних зборах. Ніхто не має права ні встановити вартість обслуговування багатоквартирного будинку без погодження з загальними зборами багатоквартирного будинку. Ніхто не має права збільшити чи зменшити кількість послуг без погодження з загальними зборами багатоквартирного будинку. Рішення загальних зборів вважається прийнятим при тому, якщо на зборах проголосували за нього п'ятдесят відсотків плюс один в метрах квадратних, якщо створено О С Б Б. Якщо О С Б Б не створено, для цього потрібно прийняття рішення не менше, ніж дві третини голосів в метрах квадратних плюс один. Люди повинні зрозуміти, що багатоквартирний будинок – це є їхня спільна сумісна власність. І підвали, і горище, і місця загального користування – все це належить їм.
Якщо мешканці багатоквартирного будинку знають свої права, це дозволяє сплачувати значно менше за комунальні послуги, адже головний рецепт меншої платіжки – заощадження та інвестиції в енергоефективність.
Платіжка – це не тільки тариф, який визначає постачальник комунальних послуг, а це означає споживання багатоквартирного будинку, яке щомісяця відбувається. Що таке споживання? Це обсяг тих чи інших комунальних послуг, які люди споживають. Гаряче водопостачання, холодне водопостачання, водовідведення, теплопостачання, електроенергія. Всі ці втрати комунальних послуг у багатоквартирному будинку, вони а, фактично лягають на платіжку простого українця. Наприклад, теплопостачання, втрати теплопостачання багатоквартирного будинку – це близько сорок А в деяких випадках і п'ятдесят відсотків. Якщо утеплити багатоквартирний будинок і встановити лічильники тепла та встановити розподіл, то втрати тепла можуть зменшитись до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. І настільки зменшиться ж платіжка. Фактично люди будуть сплачувати набагато менше. Ну, але це не є зоною відповідальності місцевої влади, управлінчої компанії або ще когось. Тому що капітальні ремонти, за капітальні ремонти співвласники багатоквартирного будинку не сплачують в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тому що якомусь ідіоту чомусь в дев'яносто сьомому році прийшло в голову виключити цю складову загальної платіжки українців. А фактично вартість капітального ремонту багатоквартирного будинку з заміною всіх елементів, які необхідні, це і труби, і заново повністю зробити капітальний ремонт підвалів, горища, фундаменту, стін, утеплити, замінити всі комунікації, це коштує десь в середньому до двохсот доларів на метр квадратний. Тобто однокімнатна квартира п'ятдесят квадратів потребує десь внесень на десять тисяч доларів. Таких коштів, зрозуміло, у пересічного українця вони взагалі відсутні. Але не існує програм ніяких, державних програм підтримки співвласників багатоквартирного будинку, які, до речі, існують в більшості європейських країн, де можна взяти безвідсотковий кредит на десять-п'ятнадцять років, утеплити власну квартиру і якраз за рахунок економії сплачувати потім і самі кошти, які ти отримав, і сплачувати мен-, меншу платіжку.
У підсумку варто зрозуміти, що мешканцям варто об'єднуватись і піклуватися про свій будинок, адже кожен з людей є в ньому господарем. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На початку війни в Україні створили сайт «Вони люблять війну». У список вносять тих, хто підтримує або мовчки толерує війну і путінський режим, поширює фейки про війну Росії проти України та замовчує дії агресора. Деталі у наступному сюжеті.
Чи мають право ці українці називати себе українцями? Коли їх народ вбивають, чи мають право вони користуватися українським паспортом, коли своїм мовчанням вони підтримують вбивство, катування, гвалтування населення України?
Після того, як двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну, чимало артистів, блогерів, співаків у всьому світі висловили публічно свою позицію. Одні гостро засуджують дії Путіна і виступають проти війни в Україні, інші публічно своєї позиції не оголошують, тим самим замовчують дії агресора. А треті взагалі схвалюють Путлера. У перші місяці війни в Україні запустили сайт «Вони люблять війну», де зібрали перелік усіх зірок і публічних осіб, які мовчать або підтримують криваву агресію путінського режиму в Україні.
У список включені знаменитості російського походження та українського, які забули своє справжнє коріння. На думку опитуваних кременчужан, у таких недоукраїнців варто забрати український паспорт, тому що вони такі самі орки, як ті, що нас обстрілюють.
Я відношуся негативно до них, тому що я вважаю, що це зрадництво зараз і те, що зараз почали забороняти музику російську, я вважаю, що це правильно.
Ну, це твоя країна, де ти народився, виріс, і якось не під, ну, підтримувати війну і жити в Росії, я вважаю, це неправильно. Тому треба забирати громадянство, і якщо це вже їх рішення, то хай живуть вже в Росії все.
А Тодоренко, давайте згадаємо, яка туди звалила, і, вибачте, вона хоч якось підтримала Україну? Вона, по-моєму, відвернулася. І що вона там рекламує? Одежу чи що? Ну, тобто, чесно, ну, гидко. От від таких людей мені гидко.
Слід за російським кораблем хай йдуть. Отак я, я взагалі гадаю, тому що я сам музикант і я розумію, за що йде мова. Я розумію, які там йдуть податки, тому я це дуже засуджую і в них не вийде всидіти на двох стільцях, буде щось одне.
Запам'ятайте імена всіх псевдоукраїнців на цій платформі та робіть свої висновки. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В Україні сезон баштанних у розпалі. Кавуни, дині, виноград різних сортів заповнили прилавки на Кременчуцькому ринку. Сьогодні наші журналісти дізнались, чи користується городина попитом та які ціни на них. Про це наш наступний сюжет.
Який серпень без солодкого кавуна та запашної дині? Цьогоріч на кременчуцьких прилавках на ринку не зустрінеш херсонських баштанних, але є кавуни з Семенівки.
Товар свежий, красивый, качественный, даем пробовать. Самый большой был килограмм двенадцать. Если кому половиночку режем, но очень сладкий, пробуют люди, довольны. Минимальный вот половиночка три-четыре.
Ціни на кавуни наразі кусаються, але кременчужани не відмовляють собі у насолоді соковитим кавуном.
Попробуємо. Кажуть, що Семенівський. Попробуємо, який він.
Дині з Семенівки, Азербайджану та Узбекистану заполонили прилавки кременчуцького ринку. Ціни на них різні, але продавці зазначають, що попитом товар користується.
Вот это дыни есть, вот у меня есть азербайджанский, есть Узбекистана. Арбузы это самое, Одесская область, персики тоже, слива тоже Одесская область. Дыни узбекский важит шесть килограмм, пять с половиной, азербайджанский есть полтора, два, три килограмма есть. Арбузы есть с четырёх до шести килограммов. Берут, да, неплохо берут, берут, покупают, да.
Дыня как дыня, нормально.
Ну, сладкая. Дыня, дыня как должна быть дыня.
Також у деяких продавців військові та їхні родини можуть отримати знижки.
Я участник тоже войны, в Карабахе воевал, поэтому уважаю украинцев за то, что они защищают, тех украинцев, которые защищают Родину. десять процентов скидка сделаю для ЗСУшников, атошников и им семьям.
Також наразі у розпалі сезон винограду. Ягоди є різних сортів, які кременчужани із задоволенням купують.
Сладкий вкусный виноград, очень вкусный. Так що рекомендую. Перший раз брала. Добрий.
Перший, перший, якщо чесно. Сладкий, хороший виноград.
Тож ціни на кавуни коливаються від сімнадцяти до двадцяти гривень за кілограм. Таким чином, невеликий кавун до трьох кілограмів коштуватиме вам в межах п'ятдесяти гривень. Дині, привезені з Семенівки, коштують сорок-п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Проте дині з Азербайджану за вісімдесят гривень та з Узбекистану за сто гривень за кілограм. Виноград в залежності від сорту сорок-вісімдесят гривень. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У нашому народі величезна сила. Вона завжди була і буде. Стільки, скільки ми віритимемо в себе, стільки, скільки ми зберігатимемо нашу єдність, і стільки, скільки ми боротимемося за Україну та працюватимемо заради нашої спільної української перемоги. Слава Україні!